Кожного ранку вона не заварює каву, а прибирає за котом на дивані, бо кіт знає шкідливу справу та робить ті справи вже без боязні. <laughs> Кіт ходить в туалет на диван, на диван, і на горіхи він знову дістає, але упертий, як баран. Хозяїни полягали спати вже, а кіт знову за старе. І знову на дивані калюжу дме та ковиличок акуратно так кладе. Кіт ходить в туалет на диван, на диван, і на горіхи він знову дістає, але упертий, як баран. І знову ранок, і знову на дивані хаос. Прибирання на сніданок — це не кіт, а просто капость. <laughs> Кіт ходить в туалет на диван, на диван, на диван, на диван, і на горіхи він знову дістає, але упертий, як баран.